Друге пришестя Ісуса Христа – дуже важлива тема. Ми живемо у такий час, коли можемо бути очевидцями всіх цих подій. І ми повинні розуміти насправді, що і як має бути, тому що дуже багато помилок та нерозуміння. Отже, що ми маємо усвідомити? В Євангеліях написано, Ісус пояснював, як це станеться. Коли Ісусу показали храм і кажуть: «Давай захопися, Ісусе, який храм?» А Він каже: «Тут не зостанеться й каменя на камені». А вони кажуть: «Та ти що? А як це буде? А коли це буде?» Ісус почав їм розповідати: «Стережіться, щоб вас не потягли за собою лжехристи, лжепророки, тому що дуже багато буде хибних вчень, які сьогодні вже існують і які існували також тоді, але сьогодні ще більше». І він попереджав про це апостолів, він попереджав про це учнів своїх. І він каже: «Не зостанеться й каменя на камені». І вони кажуть: «Коли ж це має бути?» Він їм каже: «Коли ви побачите Єрусалим військом оточений, той, хто в Єрусалимі, нехай тікають з нього. Той, хто зовні знаходиться, хай не вертаються, адже прийшли дні помсти». Так і сталося. Тобто Господь подбав про свою церкву та про своїх віруючих.